Вітаю, вінничани! Сьогодні поговоримо з вами про головний біль та коли варто звернутися до лікаря.
Мар'яна Андрієвська, лікарка-невропатолог. За 4 роки практики допомогла безлічі людей подолати нервові розлади, відновити спокій і якість життя.
Головний біль – це найчастіший симптом у світі. Майже кожна людина за своє життя хоча б раз відчувала напад головного болю. Але варто знати, що неврологи поділяють головний біль на два різних типи – на первинний та на вторинний. Первинний головний біль – це є окреме неврологічне захворювання, наприклад, мігрень, головний біль напруги чи кластерний головний біль. Власне, діагностикою та лікуванням первинного головного болю займається лікар-невролог. Вторинний головний біль – це лише симптом якогось окремого захворювання, наприклад, інфекцій, травми голови чи підвищення артеріального тиску. Тож коли і в яких випадках варто звернутися до невролога? Розкажу вам на клінічних ситуаціях. Перше. Якщо головний біль виник вперше в житті. Якщо раніше ви ніколи не відчували нападів головного болю і ось він з'явився, важливо показатися лікарю-неврологу, щоб розібратися, який це вид головного болю, як правильно його знеболювати та дізнатися, чи будуть ці симптоми прогресувати. Друга клінічна ситуація. Якщо головний біль виник вперше після 50 років. Поява болю у такому віці потребує ретельного моніторингу, тому візит до невролога має бути обов'язковим. Третє. Якщо головний біль змінив свій характер, став частішим або інтенсивнішим. Наприклад, у вас був напад головного болю раз на декілька місяців чи раз на місяць, але ви собі його знеболювали, давали з ним раду і напад проходив. А тут напади стали частішими, стали з'являтися якомога інтенсивніше, і колишнє лікування вже не дає того ефекту, яке було раніше. Це є симптомом, що хвороба починає прогресувати, тому важливо переглянути вже підхід до вашого лікування та до моніторингу вашого стану і таких симптомів. Наступна клінічна ситуація – це якщо головний біль супроводжується іншими симптомами, наприклад, онімінням якихось кінцівок чи інших діляночок тіла, якщо це слабкість у руках і ногах, порушення мови, двоїння в очах, порушення рівноваги. В такому випадку потрібно негайно викликати швидку, адже такі симптоми можуть сигналізувати про інсульт. Отже, тепер ви знаєте, у яких випадках варто показатися лікарю-неврологу, адже саме лікар-невролог допоможе підібрати адекватне лікування та розказати вам про моніторинг ваших симптомів. Дуже важливим є вести щоденничок головного болю, коли ви будете відмічати, як часто і з якою інтенсивністю ваші напади з'являються. І це буде кількісним моніторингом для лікаря, чи працює ваша терапія. Тому, якщо у вас є головний біль, не терпіть, звертайтеся вчасно до лікаря-невролога і бережіть себе.